Йому говорю: все, Сань, досить нити. Досить оплакувати трудові резерви, що ми тут стоїмо, наче справді якісь суніти. Давай, Сань, пішли лікувати нерви. Підемо на завод, влаштуємося на роботу, вступимо до аспірантури чи запишемось в охорону, маючи вибір, завжди обирай свободу, граючи в меншості, тримай глуху оборону. І тоді він відповідає: яка робота? Яка охорона? Що ти таке говориш? Все, що я бачив в житті, це чужі ворота. Єдиний, хто мене поважав, це місцевий сторож. Все, що в мене було, номер на спині і місце в основі, за яке я рвав свої жили. І чим мені тепер займатися в цій країні? Як мені розібратися поміж своїми і чужими? З ким мені взагалі тут битися і лишатися? Кину все нахуй, переберуся в Росію, гратиму де поставлять, ловитиму свої шанси, тікатиму від маразму, чекатиму на амнезію. Я знав, що він не поїде, що все триватиме далі, що насправді всі наші втрати доречні і не випадкові, що не можна втекти від себе, від своєї печалі, від своєї ненависті і своєї любові, що ніхто нічого не зробить зі споминами і снами, ніхто ніколи не спинить сутінки і комети, що нічого не зникне, що все залишиться з нами, скільки б ми не жили і як би ми не померли. Наші нічні небеса, наші пташині зграї, наші ріки, наші міста, наші споруди. Ніхто ніколи нічого про нас не згадає, ніхто ніколи нічого нам не забуде.